Отак ми спали 1,5 годинки, да? 1,5 годинки спали. Не доїли ми кашку. Ну, ми пізніше доїмо трішки ще. Вона тепленька, да? Отак. І спали в кроватці. <laughs> Да? Да. А тепер ми погуляємо, через 1,5 години підемо на вулицю. Да? А? Да? О, тут мені тебе легше тримати, щоб ти на животик не перевертався. Да? Отак. От мій хороший. Отак. Ой. Там десь Фенді ходить сюди-туди. Да. <laughs> Сюди-туди ходить Фенді. Побалакай зі мною. Да. Ось так. І ще що? Що ще ми скажемо? А. Ось так. Я тебе розумію. Я тебе дуже-дуже люблю. Да, да. І ще що? Ага. Отак. О, все, наговорився. Наговорився. Оце любим закриватися, да? <laughs> Любим закриватися. Ага.
Ага. Ага. Красуня прийшла. Що ти хочеш? Теж поговорить? Угу. Ти їсти просиш. Та зараз. Да? Кажи, зараз погодуєм. Так, тихо, тихо. Кашу оставляємо животику. Да? Да? О, я Сусю знайшов. Знайшов Сусю. То не так її ж треба. І ти ж не голодний. Да. Давай побалакаємо ще. Давай. Каже тобі. Хочеться вже перевертатися. Ні-ні-ні. Ні. Отак. О, о. А там хто? Там твоя бабуля Наташа, да, молоденька. Да. Ти туди дивився? Туди дивився, да. Да. Ти мені розповідаєш? Да, ти розповідаєш мені. Мій красунчик. Да? Поговорили. Опа! <laughs> Опа! <laughs> Опа! Це ми так памперс перевдягали, <laughs> да? Опа! Да? І ось так.
Слава лаза.
Привіт! На кінець прийшла.
Привіт, а він не спить.
Ні, ми тільки проснулися, я його годувала, а думаю, ФЕНДІ! Ти бачив, напала на Наташу. Сідай на м'ячик. <laughs> Сідай на м'ячик.
Приветик.
Кажи, Наташа, ти прийшла?
Приветик. Оце я бізю. Оце я бізю.
Ой, не надо, не надо, не надо перевертатися. Кашу ж, каша.
Оце я бізю.
Так, сідай, Наташа, сідай.
Та це таке, може, аж до дна достати.
Ні, не достане.
Ой, ой.
Не достане, держися.
Приветик.
Привіт. Ти покусав, да?
Кажи, да, трошки не доїв.
Ти покусав мене.
Да, бабушка Наташа.
Ти покусав, да? Ти покусав.
Ой, каже, бабушка Наташа, ти прийшла до нас? Накінець-то прийшла.
Тільки сьогодні ж, думаю, піду, бо там Люся тобі передала цей.
А Люся у вас була?
Учора, я ж була в Наді, мене не було вдома.
А.
Я тобі все розкажу.
Ага. Ага, хорошо.
Ну і сьогодні, думаю, піду. З Верходніпровського свати приїхали. Ну як же ж ти плюнеш, Тоня?
А, ну да. Ну, понятно.
О, посиділи ж, по чаю попили. А носьки холодні, а носьки холодні, носьки холодні.
Так Віка ж не дає йому оце, щоб... Ага. <laughs> Наташа, будеш каву, чай, колу?
Тоня, Тоня, успокойся, я тільки чай попила.
Да?
Ти що?
Так. Наташа каже, за 4 дня поправилась на 3 кілограми.
Ва-ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва.
А ти хоч ставала на ваги?
Та ні, я б так просто кажу.
Це ти так просто. Ой.
Вчора, позавчора тож позвонила Люся і Валя, коли можна навідати Сашу і Наташу. Кажу, ну, надо, сусідка Вова і Валя приходили.
Валя яка? Сусідка? Ага.
На 10 часов, кажу, приходьте.
Ага.
І Люся каже.
Ага. А, ото вона мене й питала, чи я сама.
Ну да. Ну вона хотіла ж, може, чи ти будеш,
А, ні. Ні, ні, ж, ну я ж. Ні, там нема нікого.
чи торт. Ні, я думала, телефон дзвонить.
Так тіль... А, твій.
Мій. А я кажу, ні, ні, приходьте на 10 часов, бо ну, десь на 12, там, начало первого, должен був його Балу приїхати.
Приїжджав?
Приїжджав із жінкою.
Ой, приємно.
А після роботи сусід Петько зайшов.
Ой, так у вас там, ці, я представляю, вареники варила?
Ну, ні, ми варили на другий день.
Ага.
Це ж вони приїхали вівторок, ми в середу варили вареники з вишнями, з капустою.
А я де була?
А ти вже вдома була з дитиною.
Да?
Ви ж у п'ятницю ж чи як?
Не знаю, я на
Ой, я, навірно,
другий день приходила. <laughs> Я ж приходила на другий...
отож ти на другий день прийшла.
Да, як вони в епіцентр поїхали. А потім приїхали з матрасом, це я була у вас.
Це було коли? Середа чи вівторок?
Не знаю, середа.
Середа. Ну і отож, і оце ж у середу, навірно, ж приїхала Оксана і Льоша.
Як слухає, що ти розповідаєш. Та, з ночовкою.
Да.
Увечері вони приїхали, да.
Ага. І прийшла Рая й Толя.
Угу.
А в четвер ми варили вареники, бо приїхала Ірина і Сережа.
Ага.
Ну, а на п'ятницю ж уже ж договорилися, що да.
Валя і Люся прийдуть.
А мене в четвер приїжджає Оля і забирає.
Поняла.
Зюбі, зюбі, давай тобі нагрію, у тебе лапочки холодні.
А він балакає до Наташі.
Такі холодні лапочки, такі холодні.
Ой.
Мама носочків не надіває, не надіває мама носочків, не надіває, в мене ножки холодні, холодні.
Да, каже, не вдівай. Да.
Да.
Вона сказала, так треба, хай повзає.
А, так треба, да?
Ага.
Ти будеш грітися, як повзатимеш, да?
Да. Ну.
Ти мій холосий хлопчик такий, мій якісь вони манюсінькі оці носички, якісь вони манюсінькі, манюсінькі.
Ночки дивиться на Наташу.
А бігають, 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 бігають.
Ага. Ой. Що там? Каша вилазе. Ой, господі.
Яка слинка, слинка, слинка.
Та страшне. Глина, це страшне. Отак. О, Наташа з тобою погралася.
Да, да.
Дивиться так на тебе.
Ти скучив за бабушкою Наташею, да?
Кажи, да, да.
Ти скучив?
Кажи, ми думали, ти й не прийдеш.
Ти скучив.
А воно <laughs> ж...
<laughs> Сім'я добавилася.
Аля. Ой, Боже.
Сім'я добавилася.
Ну да, ніколи. Казав Сашуня. Тетя Тоня, коли хочете, тоді приходьте. <laughs> Тоже зайнята. Ну, і теж вже скучила, думаю, дивлюся, не заходиш ні в Вайбер вчора.
Я вчора вечором дивилася, сьогодні утром подивилася ж, чи світ буде, то не було нічого в тебе.
І ото, ну я пізніше ж відправила.
А тоді поснідали, а тоді почали трохи одежу ту Сашину ту всю ж воєнну наверх туди вивносили, бо нема ж де діватися з усім. Казала Наташа, половину треба повикидати уже всього, а вона побігла винограду обрізати.
А, хазяйка приїхала.
Боже, всі почки розпускаються, отой, що то білим цвіте, як воно називається?
Весна. Ну, гортензія.
Гортензія. Тоня листки вже повикидало.
Оце, да.
Отой здоровительний кущ.
Я гортензія, що в мене ото підсох.
Да, да. Листки вже верхні повідкривалися.
Ну, ти надо тобі таке.
Я тільки що носила їй телефон і побачила, і той.
А, побачила, да.
Да, я так туди ж то не ходю, да? Я туди так не ходю ж туди, в той край. Да, да.
Ось.
Киця манюня, ти кицечка манюня, кицюня.
<laughs>
Ну, лежи, хай там тебе молоко зав'язується.
Да.
Диви, як він дивиться на тебе.
Ага.
Да?
Як схватив мене отак двома руками, <laughs> кажу, ти видереш у мене волоси всі, а він і мене тяне, що зубки, щоб укусить мене за що-небудь. Да? Хорошо, поспав 1,5 годинки даже. Віка каже, не давай більше, чим до 11:30, ну, вона регулює його.
Ну, як він дивиться, як ти балакаєш.
Ага, да, ось так.
Вони з Сашою знайомилися <laughs> без тебе, бо ти була в сестрички.
Ну, конечно, я ж була у Наді.
Слухай, як він з тобою балака.
Да. О. А тоді ж вони поїхали.
Ага.
Люся і Толя ж побули, все, поїхали. Та ну, конечно, конечно, так хорошо балакаю, балакаю і так сміюся. Ну, тобі ще ж нельзя сідати, тобі нельзя сідати. Ось диви, ось диви, все, ось диви, втягує руку і оце, що підніматися.
Ага, ага. Ага. І крепко? Да, да.
Ну, де?
О, о, о.
<laughs> Куди ти піднімаєшся? Ти акробат. Да, ну то там розказую.
Ні, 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 сюди, на спинку.
О.
Так що ти нікого й не бачила, вони самі знайомились.
Ні, Люся до мене подзвонила. О, кажу, я у сестрички, кажу, мені надо. А десь у 1:30 приїхав же ж Балу з жінкою.
Ага, а вже Люся і Толя уїхали?
Ні, то вони, навірно, ні, вони, навірно, казала Наташа, десь у часа 11:30, так десь начало 12 поїхали, посиділи.
Чи були ще? Поїхали.
А приїхав же ж Балу і це, і жінка, а потім ще прийшов сусід Петька.
Петя, ага.
О, а я приїхала, навірно, в 4:30 чи около 5 я приїхала.
Коротше, всі провідали. То вже нікого не було?
То, ну, Люсі цих же ж не було, а ці сиділи.
Не було. Ага, Балу ти ще застала.
Балу сидів, Петро сидів і жінка. Я не знаю.
Саші дуже нагрузка, чи він лежав, да?
Саша лежав. Да.
Наташа всіх.
Да, вони за столом сиділи, а Саша лежав.
Угу, я поняла. Дивись, як він дуже так на тебе дивиться.
Все. Може, що я оце в красному.
Бо і подобається, я там бачила, положила плед, і він його так страшне на червоне.
Мені оце каже, що він усе на красне так дивиться, да?
<laughs> Да.
<laughs> Скверні.
Я тобі відповідаю, отак.
<laughs> Нравиться красний, червоний колір оцей.
Колір. Угу.
А в рота надо тягти оцю ногу, да?
Ножички, ножички.
Тобі полегшало, да? Там, як ти оце там оце його, там оце покусаєш її, да?
Да.
Ти її там покусаєш трошки.
Ой, хорошо, що ти прийшла. Оце посидим, і як будеш йти додому, допоможеш мені, я хочу з ним вийти на вулицю.
А, на дворі так, ну не холодно.
То я колясочку витягну, потім одінем його. Ні, то в мене старий телефон, не переживай.
А, то. А,
Наталочка, нічого не хочеш, а колу будеш?
колу вип'ю, я водички хочу.
О, хорошо, значить, ти нянечка, а я пішла колу відкрию.
Ага. Ага.
Віка вчора купила.
Ага, то тут у нас Сашуня теж щас.
П'є, да, коло?
Получили ж вони Ой, я ж забула тобі привенести ж ту зірочку.
Ну нічого. Ще ж не новий рік.
Щас я принесу.
<laughs>
Вона взяла ж тобі теж зірочку.
Ой, ну це не Наташа. Дякую, пішла по колу. Щас тут.
Ага, піди.
Куди? Куди повертаємося? Наташа колу п'є. Хоч коле захотіла.
Тобі дать?
Ти знаєш, я пила чай з калиною, а він бере в мене кружечку, ну, з ним на руках учора.
Тобі дать? Тобі дать? Дать? Не дає бабушка, не дає.
Ні.
Тільки дратує. Ну, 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 каже. Я й тобі теж так водички дам.
<laughs>
Каже, прийде время, я тобі теж так водички дам.
Ой, та дай Боже, щоб самій брать ту водичку.
Каже, я тобі теж так дам.
Ага.
Принесу і заберу.
Да.
Да?
<laughs> Як він на тебе дивиться. А, кажи. Наташа, ще наливаю. Ну, потім, може.
Ні, не хочу.
О, що це робиться? <laughs> Улибається, а тут красуня. Ой.
Укусила вже сьогодні.
Ой.
Свинюка така.
Ага. Ти бачиш, яка ти безсовісна.
І я йду ж, думаю, причешуся ж тут.
Ну.
Думаю, хватить все.
А бачиш, як у тебе вже волос виріс? О, так, отак, клас. А тепер Наташа твоя буде тебе стригти.
Конечно.
Я вже така думаю, чи собі до Наташі, щоб мені трішки.
Наташа хорошо підстригає в нього.
О, та все нормально. Та хай. Ой, диви, я либонюся, либонюся. Отак.
Тут така дуже низько.
О, та трішки капризулька, так ми його на руки тепер. А Наташа на м'ячику і качає його, а він за Фендією наблюдає, спостерігає.
Ну, конечно.
Угу. Та тут все, іграшки. Хай буде краще так, чим дуже сумно, як вони їдуть. Дуже.
Ну так.
Красунчик. Я вже бачила, і там постелила. Ми оце ж і сюди.
Ага.
Віка каже, та можна і в кухні.
<laughs> Можна скрізь. Каже, це ви зараз стелите, тоді не будете, каже, ви не вспієте мені перестеляти.
Так, каже, я.
Я як захватю, каже, то тільки був.
Да, ще трішки і вже буде тут бігом по всіх кімнатах. Наташа заморилась, ми положили. І ось він.
Так він же ж не посидя на руках.
Да, він же ж, да. Ну, та й так ти довгенько.
Да то, що підніму за секунду він піднявся.
Ти й так багатенько, так.
Подержала.
Да, багато подержала.
А тоді ж уже такий, що виривається, вже не хоче.
От.
Я кажу, він уже, йому щось уже в другу позу треба.
Да, оце ж Віка й каже, ти йому міняй геолокацію. І оце ми то в залу, то в спальню. На кухні, правда, я не стелила, я на руках ходим, то в вікно подивимося. Оце він такий.
Та щас я тобі допоможу.
Та ні, не.
Закривай. І Фендюха хоче. Наташу вже вкусила, гамнюшка.
Уже вкусила за литку.
Ох ти ж і вредіна. Опа, Наташ.
Ага. <laughs> Жучок. Осталися ігрушки ж далі.
Ага, та щас буде.
Де? Ото дивися на оцю.
Він щас буде починати повзти. Ось зараз упирається, це ж диви.
Та мої глазочки такі, та мої кнопочки такі.
О, дивись, що робить. Ну,
Ти воно заботиться, такий заботливий хлопчик.
да. Да? Кажи, скоро гулять підем. Да, ось так. От.
Саме головне те і забулася.
Нічого. Ну, що ти там, Фенді подивився, да? Ой, вже
А в тебе там цвіти були, а де ти їх подівала?
в спальню забрала, там в уголу стоїть.
А.
Та і не знаю, як воно буде, як він буде ходити, то в мене оце прийдеться знімати все.
Він буде землю рить же ж.
Та прийдеться все прибирати і оцю підставку під квіти прибирати, бо я згадую, як був малий Сашин, то він отак бере і шатає прям її.
Буде. Угу.
Боже, то ми ж прибирали.
Ну і це все ж їхня, то і зразу все землю видьоргувати.
Угу.
Да.
Ось о.
Ку-ку.
<laughs>
Ку-ку. Ку-ку.
Улибочка маленька. Да? Ось так.
А, і цей.
Це хитра, вона камеру бачить.
Ага, треба так, щоб вона
Так я ж, як ти, ну такі моменти.
не дуже обращать надо.
Ага, такі, ми ж замовкли, да, ми ж замовкли.
Нам надо балакати. Ага.
І, ой, такий епізод був. Да?
<laughs> Буде лізти сюди.
Давай, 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 скоріше, скоріше, давай сюди. Давай, давай, давай. Отак.
А, да-да.
Давай, давай, давай. Кажи, йди до мене.
А вона ж каже, вона ж гукає тебе. Він же ж гукає тебе. Піди, Федя, піди.
Вона його боїться.
Піди до Святіка, піди до Святіка, не до мене. Ти лащишся, тоді мене кусаєш. А я на тебе тоді сердюся. А до Святіка йди, поможи йому, ну, передвигатися.
Ага. Ой, господі, ти бачиш, що це.
<laughs> Дивися, піднімає.
Ай, попочку піднімаємо. Отак. Ой. Ку-ку, Святік. Ку-ку.
<laughs> Моя зірочка манюня. Моя зірочка така.
Не йде до тебе ФЕНДІ, не йде.
Не йде, не йде.
Не йде.
Ой, Господи.
Не йде. Не хороша вона, що не йде до тебе. Он диви.
Ага. Повзу, повзу.
Такий.
Каже Наташа, все, я побігла, дай я його поцілую і піду.
Вітер такий, скажи мою.
Ой, давай. Все, а ми будемо гулять.
Все, готов його.
Добре, Наташ, дякую, Наталочка. Все, я закрию, зараз все позакриваю там.
Все, пока, Тоня.
Пока, біжи.